Чотири дні до виборів, а кожен п'ятий француз досі не визначився, кого хоче бачити президентом. Бідні передмістя Парижа, як-от Ноай за годину від французької столиці, стали полем битви між двома фронтами – національним та лівим. Лідери крайніх сил Марін Ле Пен та Жан-Люк Меланшон тиснуть на найболючіше, обіцяючи стабільну роботу та збільшення зарплат.
On essayait de récupérer des voix au moment des élections, mais vous pouvez remarquer qu'au milieu du mandat, on n'entend pas parler des commerçants.
Говорить місцевий м'ясник Бертран Валюр. Зараз політики намагаються заручитися підтримкою виборців, однак щойно вони прийдуть до влади, ми не почуємо від них жодного слова про дрібний бізнес.
Pourtant, on remplit bien les caisses de l'État quand même.
Ноай – одне з депресивних містечок на півночі Франції. Рівень безробіття тут сягає дев'яти відсотків. Два роки тому в місті закрили фабрику з виробництва килимків для машин. Брати Аделіно та Хуліо Таварес були серед тих, хто погрожував підірвати підприємство, якщо їм не повернуть роботу. Це не допомогло, і зараз обидва перебиваються тимчасовими заробітками.
À l'heure d'aujourd'hui, il faudrait un président qui, qui empêche de délocaliser,
Нам потрібен президент, який не дозволить, аби далі скорочували робочі місця, який буде підтримувати такий рівень мінімальної заробітної плати, що відповідає реальним потребам життя у Франції.
qui fasse euh, un R M I, un, un SMIC légèrement plus euh, adapté à la vie d'un Français d'aujourd'hui. Je ne sais pas où il est, je ne sais pas.
Якщо чесно, я не знаю, чи в переліку кандидатів є така людина, вважає Аделіно Таварес. Саме розчарування французів у політиках-важковаговиках призвело до несподіваної популярності ультраправих та лівих сил. Ле Пен та Меланшон змагаються за третє місце у симпатіях виборців лише на кілька відсотків, відстаючи від головних суперників чинного президента Ніколя Саркозі та соціаліста Франсуа Оланда.